В якій церкві є Бог? Люди люблять говорити: Бог є скрізь. Люблять бігати по церквам, думають, що розумніші за Ісуса Христа. А Ісус сказав: не скрізь Бог є. Він про це говорить у книзі Об'явлення, 2, 3 розділи. Є церкви, від яких його нудить, тих ненавиджу, це мертві, це глибини пекельні, сатанинські. 2000 років тому Ісус Христос прийшов утвердити Біблію, Слово Боже, щоб ми були духовно зрілими. Ця естафета була передана апостолам, пророкам, які у свою чергу стверджують церкву Ісуса Христа в Слові Божому, щоб люди не відступали від Бога. Той, хто має вуха, нехай чує, що Дух говорить церквам. В ім'я Ісуса Христа починайте бачити і чути, що говорить Ісус Христос. Амінь. Місія Слово Боже допоможе вам повернутися у Божу любов і стати учнями Ісуса Христа. Нехай Бог благословить вас. Якщо ви не маєте церкви і хотіли б вивчати Слово Боже, ставте плюс або напишіть мені в особисті.